Привіт усім! Це канал Японія очима українського підлітка, і сьогодні ми поговоримо про найпівденніший острів Японії – Окінава. Я прилетів сюди два роки тому і відкрив для себе неймовірно гарне, екзотичне і трохи дивне місце. Але перед тим, як поринути з головою у тропіки, не забудьте поділитися цим відео з друзями і підписатися на канал, щоб не прогавити появу нового контенту. Окінава – найпівденніший архіпелаг японської держави, острів завдовжки сто сім кілометрів і тридцять один кілометр завширшки. Для Окінави характерний вологий субтропічний клімат з сезоном дощів улітку. На острові присутні незвичайні флора та фауна, про які я розкажу у наступних відео. Як я вже казав, я живу в Окінаві вже понад два роки і більш-менш призвичаївся до острівного життя. Проте у перші дні деякі нюанси були дуже незвичними і навіть шокуючими. Я зі своєю родиною прилетів спочатку до Токіо, а звідти в аеропорт Наха в Окінаві. Першим враженням після виходу з літака було повітря. Повітря в Окінаві дуже вологе і тепле, тому першої миті мені здалося, наче я задихаюся. Окінавський клімат. Ось до чого було найважче призвичаїтися. Стовідсоткова вологість. Температура під тридцять градусів майже увесь рік. Тропічні бронебійні комарі, що дошкуляють вдень вночі. До цього всього прийшлося звикати. Я одразу ж придбав собі легку одіж з охолоджуючих матеріалів, цілу купу ручних вентиляторів для прогулянок, різноманітні сонцезахисні окуляри, навушники, вентилятори і таке інше. Це набір must-have для туриста, котрий якимось дивом опинився в окінавських нетрях. Друге враження – привітні люди, завжди раді допомогти навіть незнайомцеві. Місцеві жителі, охочі побалакати, зможуть пояснити вам, як дістатися до того чи іншого місця. Окінавці, на відміну від жителів центральної Японії, бажають мати багато дітей, тому звичайним видовищем є молоде подружжя з трьома чи чотирма карапузами у магазині чи іншому громадському місці. У той самий час в центральній Японії важко знайти хоч одну дитину. До речі, населення Окінави становить більше ніж півтора мільйона людей, і більшу частину цієї кількості становить саме молодь з п'ятнадцяти до двадцяти шести років. Третім враженням, доволі шокуючим, були ціни на продукти і взагалі будь-який товар. Звісно, таке явище характерне для всієї Японії, але ж уся моя подорож Японією починалася саме в Окінаві. Ось деякі приклади цін на харчові продукти. Одне яблуко – двісті єн або п'ятдесят дві гривні. Упаковка хлібних тостів – сімдесят сім гривень. шість літрів води – шістдесят дві гривні.
Літровий тетрапак молока шістдесят п'ять гривень. двісті п'ятдесят грам курячого філе сто п'ять гривень. Готовий обід бенто середнього розміру сто тридцять гривень. Упаковка масла сто п'ятдесят чотири гривні. Вівсяні пластівці з фруктами сто вісімдесят гривень. Овочі, такі як картопля, морква та інші, майже не зустрічаються у мішках, все купується поштучно. Але не треба впадати у відчай. В Окінаві, як і в центральній Японії, у кожному супермаркеті можна знайти чимало морепродуктів за низькими цінами. Всі морепродукти – риба, тунець, лосось, морський вугор, молюски, членистоногі – свіжі. І можна з певністю сказати, що ще вранці воно собі плавало і горя не знало. Ще одним враженням була поведінка японців. І окінавців теж, звісно. Японці не тільки спокійні і ввічливі, вони у всьому підтримують порядок. Подорожуючи Японією, ви не зустрінете на вулиці курців. У парках, торгових центрах і вокзалах відведено спеціальні кімнати для куріння. Тож, якщо ви не куряща людина, ви не будете відчувати дискомфорт від сигаретного диму. Особливо старанні японці у сортуванні сміття. Спалюване сміття, пластик, скло, бляшанки сортують у спеціальні пакети різного кольору. Перед тим, як викинути пластикову пляшку, з неї знімають обгортку і кришку. Все викидають окремо. Такі заходи необхідні для правильної переробки відходів, бо японці зацікавлені в очищенні навколишнього середовища від сміття. На сьогодні все. Але попереду на вас чекають чимало цікавих історій, різної інформації і дивуючих фактів, про які ви точно ще не чули. Тож підпишіться на канал, щоб не прогавити їх. До зустрічі у нових відео!